10 березня в конференц-залі готелю «Елада» для южненських посадовців був проведений тренінг на тему «Верховенство права в діяльності органів місцевого самоврядування». Захід пройшов в рамках шведсько-українського проєкту Академії Фольке Бернадотта. Навчальний курс покликаний підвищити в учасників знань та розуміння принципів верховенства права, а також його дотримання конкретно у Южному при наданні послуг перевезення громадським транспортом.
Чому важливо такий тренінг? Він, власне, потрібен для того, щоб з'ясувати, що є тими принципами рівності, доступності, прозорості надання послуг, права кожного громадянина бути почутим, права оскаржити рішення, прийняте міськрадою, для того, щоб зрозуміти, яким чином, власне, побудова своєї роботи і своїх функцій на основі ось таких принципів може сприяти встановленню загальної довіри між громадянином і органом місцевого самоврядування, власне, запобігти конфліктам і, власне, допомогти надавати послуги таким чином, щоб люди, які є платниками податків, отримували ці послуги тою мірою, в тому обсязі і тої якості, якої вони вважають і знають, що вони заслуговують.
В ході тренінгу дорадчий комітет, в який входять представники управлінь міської ради та громадськості, детально розглянули звіт з результатами дослідження послуг перевезення, який раніше підготував Український центр економічних наук і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. У кінці зустрічі присутні визначили порядок спільних дій для покращення послуг перевезення.
В цьому дослідженні мають бути визначені кроки, які можна зробити спільними зусиллями. І наш проєкт в цьому підтримає Южненську міськраду для того, щоб обрана послуга, власне, в нашому випадку це надання послуг громадського транспорту, щоб вона покращилась.
Шведсько-український проєкт Академії Фольке Бернадотта реалізується у 12 містах України. Проєкт триватиме 3 роки. За цей час планується виконати низку заходів із залученням кваліфікованих спеціалістів, які допомагатимуть органам місцевого самоврядування у покращенні певних послуг, які надаються мешканцям.